Добрий день, шановні друзі, сьоме квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Вінниця, Вінницький фаховий коледж Національного університету харчових технологій. Груповий турнір чемпіонату Вінниччини двадцять двадцять чотири з волейболу серед дівчачих команд. Команд дівчат дві тисячі дев'ятого року народження. Ну, звичайно, грають і молодші дівчата, але базовий дві тисячі дев'ятий, так би мовити. дві тисячі восьмий вже не, вже не грає. Е, перша партія матчу Калинівська ДЮСШ «Авангард». Вони ближче до нас у таких рож-, е, м-, е, малинових футболках. І напроти грає команда, напроти грає команда з міста Бар під керівництвом, під керівництвом Світлани Скоробатюк. Ну, і зараз поєдинок таких тренерів, як Лариса Дуніна і Світлана Скоробатюк. Ну, ще там Мара Висак, ось, бачите, вона сидить. Що там рахунок? Рахунок чотири шість. Бар програє, Бар на подачі. Леонід Моргаєв судить цей матч. Леонід Миколаївич Моргаєв. Майстер спорту, ще, знаєте, того е, колишнього там Союзу Радянського. На подачі Бар чотири шість. Турнірне становище таке. Забиває четвертий номер. Без проблем, без блоку. Ліза подає. Точно знаю, що Лі-, е, ну, е, склад команди там будь в описі під трансляцією. Бар зараз, дивіться, з рівня, ні, не з рівня, шість сім. шість сім. Так от, е, у команди Калинівки Лариса Дуніна, головний тр-, головна тренерка. Три матчі, три перемоги. Це заключний матч їх у групі. Команди Бар, е, три матчі, одна перемога. Е, вони при всьому бажанні, навіть у разі перемоги, не займуть ні перше, ні друге місце. Але для молодої команди Світлани Скорбатюк я не думаю, що це є завдання. Е, їм треба поборотися за третю сходинку, можливо, і вийти в турнір за п'яті, які там міста? Ну, не п'яті, а дев'яті інші. вісім п'ять рахунок. Калинівка попереду. Це перша партія.
Як мені сказали, що по дві команди, чотири групи грають. В цій групі п'ять команд, в інших по чотири. Сьогодні і вчора проходять групові турніри. Потім фінальні турніри будуть відбуватися вже наступний, наступний уікенд. десять п'ять. Калинівка попереду. Бар шість десять. Бар — це місто Бар. Вчора там був фінал волейбольної ліги Поділля в залі Барського фахового коледжу транспорту та будівництва. Ну, а дівчатка займаються в школі номер один. І, і прихильник волейболу і спорту взагалі Леонід Нестерчук. Хороший директор, доводилося з ним спілкуватися. Ну, така подача четвертого номера. Лариса Михайлівна і Тамара, Тамара, Тамара забуває прізвище Тамара Васяк. Навчила дівчат. дванадцять шість. А після цього матчу заключним матчем у групі буде поєдинок Ямпіль проти ДЮСШ Десна Стрижавка. Поєдинок за друге місце. Ясно, що Калинівка побореться, а ось за друге місце буде боротьба. По дві перемоги мають і команда Василя Бездогана з ДЮСШ Десна, і команда з Ямполя. Заміна, виходить на майданчик Ілона Мельник. І це не сестричка Богдана Мельника, ми знаємо, вихованця Барського відділення Вінницької обласної ДЮСШ, який зараз у збірній України. дві тисячі сьомого року народження. Готується до відбору на чемпіонат Європи. В Іспанії буде грати Богдан Мельник, а Ілона Мельник грає в Вінниці.
Аут. Бар на подачі сім шістнадцять. Ні. Хвилюється дівчатка проти такої, такої сильної команди. А ця команда е, є е, основа, ну, наряду з командою ДЮСШ три Вінниця. І частково Жмеринська ДЮСШ формують збірну Вінниччини, яка є лідером чемпіонату України у цій віковій категорії. Ось подача лівою рукою. Шульга під першим номером заробляє ще один пункт, сімнадцять сім рахунок такий. Через десяток, як казали колись у дитячому волейболі. Тайм-аут бере Світлана Скорбатюк. За рахунку, е, я там неправильно назвав, двадцять сім. двадцять сім. Ось він тайм-аут. Ну, звичайно ж, покажемо вам і матчі фінального турніру серед дівчат дві тисячі дев'ятий рік народження. Намагаюсь, от бачите, у свої вихідні вчора цілий день провів у бару. Причому знімав, так би мовити, стоячи, що важкувато для моєї спини, мої шістдесят п'ять років, шість з половиною годин ефіру, до речі. Тут трішечки проще, тут є скамеєчка.
Мельник зараз Ілона, сьомий номер. Влучає двушка, двійка Калинівки на одному з лідерів команди. двадцять один сім. Є прийом. В аут м'яч летів, звичайно ж. Ну, колись навча-, навчаться дівчатка такі м'ячі над сіткою продавлювати. Не просто е, пальчики підставляти, а долоньку робити такою напруженою і продавлювати цей м'яч в боротьбі з суперником. Ну, це класичний блок там поки що не вилітає. Ну і двадцять три сім. М'яч в аут летів, звичайно. Але там зіграла дівчатка. Світлана Дмитрівна робить заміни. Шостий номер Шевченко йде з майданчика, виходить Соло... Солоненко чи ні? Ні, я помиляюсь. двадцять п'ять сім виграє команда Калинівка. Першу партію.